Глядачі і підписники, усім Zeep привіт! Наразі найголовніше завдання в кожному господарстві – це збереження майбутнього врожаю. Своєчасне внесення ЗЗР і підживлення – це запорука успішного розвитку рослини. В сьогоднішньому відео мова піде про те, коли краще оприскувати – зранку, вдень або ввечері. Пишіть в коментарях, коли оприскуєте у себе в господарстві та на які погодні показники звертаєте увагу перед виходом у поле. А як гадаєте ви, чи буде відмінність у результатах оприскування вранці, вдень або ввечері? Пишіть в коментарях.
On our farm, we're looking for a day that's windy, has no chance of rain, it's sunny, warm, has all the crops and weeds growing actively, and it falls in the middle of the week if possible.
Цей випуск присвячений розбору відмінностей в роботі обприскувача залежно від того, коли саме він працює. У нашому господарстві ми відштовхуємося від погодних умов і обираємо для роботи той день, коли немає вітру і дощу, але в той же час сонячний та теплий, коли всі культури та бур'яни активно ростуть.
How many of those days do you get on your farm each season? If we get 2 or 3 of them each month, we would be thrilled.
І бажано, щоб цей день припадав на середину тижня, якщо це можливо.
We're searching for a few hours here or there that we can knock out some acres until the next couple of hours of suitable weather.
А скільки таких днів буває за сезон?
On our operation, and likely yours as well, we've been spraying many of the acres either in the early mornings or later into the evenings to avoid wind.
Особисто в нас, якщо є 2-3 таких дні на місяць, то це вже щастя. Ми шукаємо кілька годин тут і там, щоб обробити кілька гектарів до того, як настануть наступні кілька годин сприятливої погоди.
This also helps us avoid the excessive heat in the middle of summer days.
Ми оприскуємо рано вранці або пізно ввечері, щоб уникнути вітру.
There are a few challenges to watch out for. Today, let's focus on moisture.
Це також допомагає нам уникнути надмірної літньої спеки всередині дня.
Moisture is critical, but I'm not just speaking about the chance of rain. You also have to look at dew.
Однак є кілька проблем, на які слід звернути увагу.
If the plants are covered with dew in the morning, you need to wait to spray until the dew is burned off.
Сьогодні поговоримо про вологість. Вологість має вирішальне значення, і я говорю не лише про ймовірність дощу.
Otherwise, adding more water droplets to those already wet leaves will just cause the moisture to run off, or if not, your spray solution will be diluted that much more.
Ви також повинні звертати увагу на росу. Якщо рослини вкриті росою вранці, потрібно почекати з оприскуванням, поки роса не зійде.
The other thing, especially in the evenings, is that spraying too late in the day may cause the spray droplets not to dry on the leaf, effectively making your rainfast times much longer.
В іншому випадку додавання крапель розчину на вже вологе листя призведе до того, що волога просто стікатиме, а якщо ні, то ваш розчин для оприскування буде розбавлений більше, ніж потрібно. З іншого боку, особливо в вечірній час, занадто пізнє оприскування може призвести до того, що краплі робочого розчину не висихатимуть на листках рослини, що фактично збільшить так званий необхідний час до прогнозованих опадів згідно інструкції препарату.
In other words, if your product is safe from rain, you can spray it on 2 hours before rain, but you spray it at 8 p.m. and humidity comes up perhaps dew sets in, whatever the case, you now have extended your time before product is safe from rain until 10 a.m. the next morning.
Іншими словами, наприклад, ваш продукт згідно інструкції необхідно вносити за 2 години до прогнозованих опадів, а ви його вносите о 20:00, коли вологість підвищується.
In fact, you're seeing some pesticide labels restrict the time of day that products such as dicamba are applied. So check the forecast before spraying and be aware of any moisture that may impact your spray.
Необхідно врахувати, що на рослинах може з'явитися роса.
That's all for today's Iron Talk.
У цьому випадку ви, можливо, збільшили необхідний час до прогнозованих опадів продукту до, скажімо, 10 ранку наступного дня.
Now, back to the show.
Зверніть увагу, на етикетках деяких пестицидів обмежено час доби, в який їх можна застосовувати. Зокрема, такий продукт, як дикамба. Тому перевіряйте прогноз погоди перед оприскуванням і пам'ятайте, що вологість може вплинути на якість вашого оприскування.
Ми знаємо, що в деяких господарствах спеціально знижують концентрацію робочого розчину, при цьому підвищуючи норму виливу, для того, щоб працювати у спеку. На їх думку, ефект від оприскування залишається той самий, при тому, що частина робочого розчину випаровується. А на вашу думку, це дієвий спосіб? Чи практикуєте ви такий підхід у себе в господарствах? Поділіться в коментарях. Підписуйтесь на канал Zeep, ставте дзвоник та будьте першими, хто перегляне нове відео. Усім мирного неба над головою та все буде Агро Україна!